Отче, мы просим, Ты приди, землю исцели. Мы сердцами вместе, пусть слава Твоя будет в нас, и узнает мир, что Иисус Господь. Мы в один голос прославим все Тебя, мы в один голос всем расскажем, что Ты царь, мы в один голос гармонии любви, и мы молим, Бог, Ты нас объедини. Время настало, что сердца объединить хвале. Имя Иисуса прославим мы на всей земле, и узнает мир, что Иисус Господь. Мы в один голос прославим все Тебя, мы в один голос всем расскажем, что Ты царь, мы в один голос гармонии любви, и мы молим, Бог, Ты нас объедини. Мы в один голос прославим все Тебя, мы в один голос всем расскажем, что Ты царь, мы в один голос гармонии любви, и мы молим, Бог, Ты нас объедини. И мы молим, Бог, Ты нас объедини.
Да радуются и веселятся Тобою все ищущие Тебя и любящие спасение Твое, да говорят непрестанно: велик Господь. И я же беден и нищ, но Господь печется о мне. Ты помощь моя и избавитель мой, Боже мой, не замедли. Колись такі слова сказав Давид, коли мав проблеми і біду, і мав ворогів.
То багато разів звертався до Бога з словами допомоги. Зараз, дорогі, маємо такий час, коли будемо звертатися також до нашого Бога, тому що всі ви знаєте, яка склалася ситуація в нашій державі. І, можливо, багато з нас навіть не можуть собі уявити. Хоча багато інформації кожен з нас має і знає, і бачив, але пережити то, що переживають наші співвітчизники, то легко говорити, але я думаю, що якби то кожен з нас пережив, то ми багато чого зрозуміли і багато чого змінили, напевно, у своєму житті. Але маємо велике бажання і будемо молитися за Україну. Запрошую вас сідати, а до слова запрошую брата з Харкова, Максим Нестеренко. Він буде мати до нас коротке слово.
Дорогі брати і сестри, я щиро радий вас усіх бачити, щиро радий бути тут з вами. Дякую Богу за те, що у наш складний час Він дав можливість безперешкодно доїхати. І дійсно, я хочу з вами коротко поговорити про ту ситуацію, яка відбувається у нашій країні, і про те, як нам, християнам, до неї ставитися. Так склалося, що ми живемо в дуже цікавий історичний час, коли у житті нашої країни відбуваються серйозні зміни. Вони відбуваються інколи складно. Ви знаєте, вже понад 8 місяців триває війна до Донбасі. Окрім того, вже понад рік у нас в Україні відбуваються масові протести. І я вам скажу, що всі ті речі, особливо от війна, от у нас у Харкові, вони набагато більш відчутніші, ніж тут. Дяка Богові, що у нас особисто в Харкові війни немає, але десь за 200-250 кілометрів війна точиться, а коли відбувались бойові дії в Слов'янську, це було ще ближче. Це було буквально 140-150 кілометрів від нас точилися бойові дії. І я пам'ятаю, коли тільки це починалося у квітні місяці, я телефонував брату Василю Морклянику. Ще не знали тоді, як то буде розвиватися. Я пам'ятаю, що тоді ми чекали у Харкові чогось схожого. Ну, дяка Богу, цього не відбулося, але в той же самий час події, які зараз продовжують відбуватися, вони не можуть залишати нас байдужими. Кожен з нас не може стояти осторонь них.
Більше того, я хочу сказати, що ці події, вони торкнулися не тільки нас, мешканців України. Вони почас торкаються навіть тих людей, які, здається, дуже далеко знаходяться від України, мають доволі таке приблизне уявлення про те, що тут відбувається, але навіть їх ці події часом торкаються. Я маю на увазі, зокрема, те, що сталося 17 липня цього року, коли в небі над Донецькою областю було збито пасажирський літак малайзійських авіаліній, тоді загинуло 298 людей. І я хотів би трошки зупинитися на цій історії, ви потім зрозумієте, чому я на ній зупиняюсь. Тому що дуже деякі цікаві подробиці тієї ситуації особисто торкнулися мого життя. Справа в тім, що саме в той день, коли це відбулося, 17 липня, я теж мав летіти літаком. Я мав повертатися до Харкова з грузинського міста Батумі, і я мав летіти тим самим повітряним коридором, яким летів цей малайзійський літак. Тобто я теж мав летіти через Торез. І от коли я дізнався цю новину про збитий літак, сидячи в аеропорту в Грузії, я подумав, ну перш за все, я, звісно, подумав, що тепер я, мабуть, не зможу повернутися додому, що, можливо, скасують взагалі польоти. А потім я подумав, а якби той літак, в який влучила та ракета, то був мій літак. Бо я теж мав там летіти. І я собі на хвилиночку уявив, що ось я лечу у літаку на висоті понад 10 кілометрів, пасажирські літаки на такій висоті літають, і раптом я відчуваю, що літак підбито, що жити мені залишається якісь хвилини чи, може, навіть секунди. І я собі так подумав на хвилиночку, а що б я робив ці кілька хвилин або секунд, якби я знав, що от мені більше жити не дається. І я собі відповів так, що, мабуть, я би молився про те, щоб Бог прийняв мене у своє царство, про те, щоб Він пробачив мені, можливо, ті речі, які я зробив, але ще не попросив у нього пробачення. Але головне питання було б для мене, безперечно, в тому, чи є я праведним перед Богом, виправданим кров'ю Його Сина, чи готовий я вже зараз піти з цього життя, чи впевнений я, що Христос воскресить мене у воскресіння життя, а не у воскресіння осудження. От всі ті запитання тоді поставали. І я собі так подумав, що для отих людей, які перебували в тому літаку, ці питання були вирішені дуже раптово, дуже різко, і тоді, коли вони на це не сподівалися. Ці питання, можна сказати, застали їх зненацька, тобто вони несподівано загинули, вони летіли взагалі з Голландії у Малайзію, то Україна там була маленькою цяткою в їхньому маршруті. І раптом так сталося, що зненацька їх застали ці запитання, і вони в тому стані, в якому вони перебували перед Богом, в тому стані вони тепер чекають Воскресіння.
Згодом тіла цих загиблих у цьому літаку так само привозили до нас у Харків. І у нас там було влаштовано меморіал на честь цих загиблих. Я ходив на той меморіал, я дивився на фото цих людей, там у деяких було, що вся сім'я загинула в цьому літаку, наприклад, чоловік, жінка, двоє дітей, таке було. І я вдивлявся в очі цих людей, я не знав про них нічого, крім їхніх імен і їхніх громадянств. Я не знаю, які в них були життєві цінності, чого вони прагнули, але я переконаний в одному, серед них були люди, які не були примирені з Богом. Серед них, можливо, були навіть ті люди, які взагалі не знали Бога. Я хотів би, щоб сьогодні, коли ми будемо молитися за Україну, щоб ми трошки ширше подивилися на питання того, кого може стосуватися наша молитва. Тому що ці люди, які, здавалося б, не мали жодної дотичності до України, їх це також торкнулося. І виявляється, що вони теж є тими, не вони, перепрошую, а їхні родини, їхні близькі теж потребують нашої молитовної підтримки. І от, на жаль, так стається по час. Я це помічаю, що для нас, оскільки це вже триває доволі довго, загибель людей перетворилася на якусь буденність. Знаєте, іноді кажуть, що коли гине одна людина, то є трагедія. Коли гине 10 людей, то є нещасний випадок. А коли гине 100 людей, то є статистика. От я хотів би, щоб ми сьогодні, коли ми будемо говорити про ту ситуацію, яка склалася на Донбасі, я вам зараз наведу декілька найбільш основних даних щодо цієї війни. Але я прошу, щоб ми не сприймали то як статистику, щоб ми сприймали то як долі людей, які потребують нашої молитовної підтримки. Я нещодавно розмовляв телефоном з братом Павлом Яськовим. Він зараз родиною перебуває у Харцизьку. Якщо хтось не знає, Харцизьк – це територія Донецької області, і це та частина Донецької області, яка наразі перебуває під контролем бойовиків. Ну, дяка Богу, що там немає серед наших братів загиблих, але у деяких є руйнування, у деяких є тяжкий психологічний стан. І оце це говорить, друзі, що і наша Україна як країна в цілому, і кожна особа, кожна людина, якої якимось чином може торкатися те, що зараз відбувається на Донбасі, вона потребує нашої молитовної підтримки. Я маю на увазі всіх, я маю на увазі тих, хто мешкає у зоні бойових дій, тих військових, які там зараз щодня перебувають під кулями, під снарядами, їхні сім'ї, волонтерів, які допомагають армії, нашу владу, яка змушена приймати складні рішення. Всі вони потребують нашої підтримки сьогодні.
І от, користуючись нагодою, прошу вас окремо, будь ласка, молитися за рідного брата однієї нашої сестри по вірі, яка мешкає у Волинській області. У неї брат-прикордонник, він зараз перебуває під Луганськом. І завдяки тому, що багато хто в нашій Дніпродзержинській церкві, тут серед вас, я знаю, також є люди, які також молилися за нього, завдяки цьому до цього часу кулі його оминали, але я, будь ласка, прошу, продовжуйте за це молитися, тому що за нього нема кому молитися, окрім нас. У нього є батьки невіруючі, а сестра у нього інваліди. Якщо щось з ним раптом, боронь Боже, трапиться, то родині буде дуже складно. Тому я дуже прошу і вашу церкву, і церкви наших гостей, також прошу молитися за цього брата. І от таких історій, як у цього брата, я хочу вам сказати, їх сьогодні у нас по країні дуже багато. От я зараз наведу вам буквально декілька цифр, але я ще раз прошу, сприйміть це не як статистику, сприйміть це як людські долі. І заздалегідь зауважу, існує дуже велика кількість різноманітних даних, я буду користуватися, наскільки це можливо, офіційними даними. Отже, за період з початку війни, це я нагадаю, 13 квітня 2014 року, загинуло близько 4,5 тисяч осіб, ще близько 10 тисяч поранено. Ці цифри включають в себе втрати нашої української армії, загиблими і пораненими, втрати серед мирного населення загиблими і пораненими, і також тих, хто загинув у цьому малайзійському літаку 17 липня, про який я вам говорив. Тобто ця статистика, вона не враховує втрати серед бойовиків і втрати серед російської армії. Але навіть 4,5 тисячі – це то мінімальні, це ті люди, які вже опізнані на сьогодні. Навіть 4,5 тисячі, ну, щоб мати краще уявлення, я от вчора запитував одного із братів тут, скільки ви тут у Буштині маєте населення. І от я так собі прикинув, що десь, от, якщо накласти, то це десь пів такого міста, як Буштино, померлих. Тільки загиблих, тільки те, що офіційно підтверджено. Тобто це дуже багато. Далі, будь ласка, дайте наступний слайд щодо тих, хто був змушений покинути свої домівки. Загалом на початок війни у Донецькій і Луганській області проживало близько 7 мільйонів людей. З них у зоні збройного конфлікту опинилося близько 5 мільйонів. Відповідно до цього звіту Верховного комісара ООН, із зони бойових дій всього виїхало близько 1 мільйона осіб. З них трохи менше 500 тисяч – це внутрішньо переміщені особи, тобто ті, хто виїхали до інших безпечних регіонів України. Якщо бути точним, то станом на 30 листопада ця цифра внутрішньо переміщених осіб складала 478 762 особи, це тільки по Донецькій і Луганській області. Ще 19 585 осіб – це переселенці з Криму, тобто ті, хто не має безпосереднього відношення до війни на Донбасі. Разом внутрішньо переміщених осіб Станом на 30 листопада в Україні 498 тисяч 347, тобто близько 500 тисяч. Ну, буквально нещодавно, 2 дні буквально тому, з'явилася цифра, що станом на 24-25 грудня вже 566 тисяч, але я цю цифру тут не наводжу, тому що дані беру з найбільш офіційних, з більш перевірених джерел. Отже, 498 тисяч 347 осіб внутрішньо переміщених і ще 545 тисяч 628 осіб – це ті, хто виїхали з України взагалі до інших країн, переважно до Росії. Це щодо людських втрат і кількості біженців. І ще дві цифри вам наведу, які, я так думаю, дозволять вам скласти таке становче враження щодо масштабів руйнувань у зоні бойових дій, бо багато хто не уявляє собі, наскільки там серйозні руйнування. Отже, будь ласка, наступний слайд. Саш. Дякую. Отже, близько 12 тисяч громадських і приватних будівель було зруйновано або пошкоджено у зоні бойових дій. Наголошую, 12 тисяч лише будівель. Серед цих будівель є багатоквартирні будинки, тому кількість сімей, які залишилися з пошкодженим житлом або зруйнованим, вона вища. І ще одну цифру наведу вам. Це що понад 11 тисяч сімей в зоні бойових дій зараз не мають газопостачання. Це теж вельми актуально, тому що зараз ми маємо зиму. І на додачу до того, в деяких регіонах, окрім газу, цілодобово немає електрики. Наприклад, у Донецькій області таких регіонів 34, а в Луганській області в 3 районах електрики немає вже понад півроку. Ось це такі основні цифри, друзі. Але я хочу, щоб ми, коли ми читаємо ці цифри, щоб ми за цими цифрами і за цими подіями бачили не просто те, що бачать засоби масової інформації. Я хочу, щоб ми за всім цим бачили Бога, Його дії, Його принципи, які Він для нас заклав, і того, як ми мусимо на то реагувати. Тому, будь ласка, наступний слайд. Я хотів би звернути вашу увагу на два основних принципи того, як Бог діє і як Бог керує тими обставинами, які нам здаються вельми складними. Перший принцип записано у притчі про неправедного суддю. Пам'ятаєте цю притчу в Євангелії від Луки? 18 розділом вона написана, і там говориться про те, що Бог не квапиться втручатися. І забігаючи вперед, скажу вам, що не квапиться втручатися свідомо.
Тобто він не квапиться втручатися не тому, що він забув про ситуацію, але він не квапиться втручатися в неї саме тому, що чекає того моменту, в який він може найбільш ефективно на неї вплинути і досягнути, по-перше, тієї цілі, яку він поставив. І він втручається в ситуацію тоді, коли він може досягти максимального ефекту і досягти тієї цілі, яку він поставив для історії у цій конкретній ситуації. Це по-перше. По-друге, навіть незважаючи на те, що Бог не квапиться втручатися, він втручається саме тоді, коли потрібно, саме тоді, коли він може з одного боку досягти тієї цілі, яку він поставив, з іншого боку, мінімізувати те зло, а війна – це зло, мінімізувати те зло, яке діється, і мінімізувати вплив цього зла на нас, на його дітей. І із цих двох засадничих тез витікають три основних принципи нашого ставлення, християнського ставлення до таких складних обставин, як війна. Перше, про те, що сьогодні говорив брат Кудєлка, і про те, що вчора говорили брати, що у Бога є свій план. І Бог контролює абсолютно все, що відбувається. Коли мене питають, як я можу тут пояснити, що Бог це все контролює, я дуже люблю наводити приклад з шахів. Хтось любить грати в шахи? Хто вміє грати в шахи, будь ласка? От, я думаю, ви знаєте, що у шахах є таке поняття, як сеанс одночасної гри. Коли якийсь гросмейстер, він може одночасно по черзі грати зі 100 чи більше супротивниками. Він по черзі ходить на кожній дошці, на кожній дошці прораховує можливі ходи і прораховує можливі комбінації. Я собі уявляю, якщо я кажу, що Бог контролює все, що відбувається, що Бог отак одночасно прораховує, можливо, мільярди, трильйони можливих варіантів. І він обирає ті варіанти подій, що коли я кажу ціль Бога в історії, то я маю на увазі, що Бог обирає ті варіанти подій, які дозволяють досягти його завдань і, з іншого боку, мінімізувати те зло, яке існує в світі. Ну, якщо хто знає грати в шахмати, шахи, то ви знаєте, що інколи для того, щоб досягти стратегічної переваги, потрібно щось пожертвувати. Потрібно віддати пішака, щоб потім виграти фігуру. І навпаки, якщо ви раптом десь необачно виграєте пішака, то згодом можете втратити ферзя чи будь-яку іншу дорогоцінну фігуру. І я бачу, що так само відбувається з Богом. Коли Бог нам якісь невеличкі труднощі порівняно, це невеличкі труднощі порівняно з тим, що може бути, коли нам Бог ці невеличкі труднощі створює, Він насправді оберігає тим нам саме від труднощів набагато більших. Якщо нам сьогодні треба віддати пішака, то дякуємо, що не довелося віддавати ферзя. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тому Бог контролював і те, що відбувалося в Києві на початку року, і те, що відбулося, от ця історія з малайзійським Боїнгом, про яку я казав, і те, що зараз відбувається на Донбасі. Я не знаю, Для чого, але Богові це потрібно. Навіть якщо я цього ніколи не зрозумію, я буду переконаний, що все одно Богу для чогось це потрібно. І ось це те, що я називаю суверенне право Бога чинити те, що він вважає за потрібне. В посланні до римлян, 11 розділі з 33 вірша, апостол Павло про це суверенне право Бога говорить так: «Глибино багатства і премудрости і знання Божого. Які недовідомі присуди Його і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, хто може ще бути таким гросмейстером, який одночас стільки варіантів може прорахувати історичних подій? Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому, або хто давніш йому дав і йому буде віддано, бо все з нього, через нього і для нього». Тобто Бог в цьому світі ставить свої цілі, оскільки це його світ, він його створив, і він цих цілей досягає. Навіть завдяки таким подіям, як війна. Це перший принцип. Другий принцип. Ми повинні бути переконані, що для нас, християн, навіть такі речі,